Італійська телерадіокомпанія «Раї» та mondotv представляють Сандокан за мотивами твору Еміліо Сальгарі. Композитори Гвідо та Мауріціо де Анджеліс. Режисер Марко Пагот. Атака на Раджмахал. У цьому храмі високі мури.
Pagoda's got pretty high walls. And since it's the only building with walls, that's where Ada must be imprisoned.
Це єдиний храм із такими високими мурами. Думаю, Аду ховають тут.
She must be very important to the thugs.
Певно, вона дуже потрібна цим розбійникам.
They've been waiting to perform this ceremony for twenty years.
Вони чекали на цю церемонію двадцять років. Звісно, вона їм потрібна.
That's how important she is to them.
Якщо їм вдасться це здійснити...
Managed to carry it out. Uh, don't worry, Tremel Nike.
Не хвилюйся, друже. Ми врятуємо Аду до того, як вони перетворять її на свою смертельну зброю.
We'll rescue her before they turn her into an instrument of violence and death.
Ми з Дхармою нападемо на охоронців, щоб ви могли пройти.
Ми з Янезом про це подбаємо.
Yanitz and I'll take care of that. I want Dharma and Tremel Nike to jump over the wall and attack the pagoda from the rear.
Хай Дхармо і Трималнайк переберуться через мур і перевірять, чи шлях вільний, а тоді всі разом шукатимемо Аду.
Once inside, we'll all look for Ada, then meet up in front of the entrance.
Зустрінемося перед входом.
Може, і я чимось допоможу.
І я.
У вас буде дуже важливе завдання.
Listen, I'm entrusting the two of you with an important and delicate task, taking care of Ada while we fight off the thugs that try to stop us.
Ви оберігатимете Аду, поки ми відбиватимемось від розбійників, які спробують нас зупинити.
Добре, думаю, із цим ми впораємось.
Дитинча анаконди добре просмажилося, а от пітона я приготував із кров'ю. Хто що бажає?
Я не дуже голодна.
Справжній делікатес із джунглів.
Ні, дякую, я візьму іншу, вона не така агресивна.
Зможеш поспати просто на руках у Калі. Агов. Ми тут. Ви знайшли Аду? Ми сподівалися, ти її знайшов.
Вони точно тут побували. Може, з ними щось сталося?
Тут ані сліду Ади. Вона ж не могла розчинитися у повітрі. Тут має бути якийсь таємний хід. Тут нема і натяку на якісь двері. Можливо, під нами є якась кімната чи підвал, де вони всі замкнені. Чесно кажучи, мені трохи лячно. Я відчуваю на собі погляди тих убивць.
Тут нікого немає.
Цікаво, де вони поділися?
Це Дхарма. Отже, Тремалнайк неподалік.
Сандокане, ви знайшли Аду?
Ані сліду. А де Камаморі?
Він побіг до Дхарми і Тремалнайка.
Дхарма, це я. Дхарма. Треба знайти інших і попередити їх. Тільки як же це зробити, щоб мене не спіймали розбійники?
Дивно, ми вже були тут. Червоний. Нас надурили. Треба тікати, якщо не хочемо потрапити до в'язниці Калі. Пако, годі тремтіти, я не можу думати. Схоже, нам загрожує небезпека. Твоя правда. Повертаємося до табору.
Тремалнайк не залишить тут Аду.
Ми теж її не залишимо, але потрапивши у пастку, ми теж її не врятуємо. Потрібен новий план. Це Тремалнайк. Він теж вважає, що нам слід повернутися. Тоді вибиратимемося тим же шляхом, яким і прийшли.
Нас ніхто не бачив. Чому ж Зук попереджав про небезпеку?
А де Камамурі і Тремалнайк?
Ми всі тут.
Як це всі? А де Камамурі?
Хіба весь цей час він не з тобою був? Мабуть, його спіймали розбійники. От що означав червоний колір. У небезпеці Камамурі, а не ми.
Мені не страшно. Мені не страшно, мені не страшно. Але я ще маленький і наляканий до смерті. Можна увійти? Ти Ада, так?
Так.
I've never seen such a little man before.
Я раніше ніколи не бачила таких маленьких чоловіків.
Я ще не чоловік, я дитина.
I think I saw a child once.
А дитину я колись бачила.
A long, long time ago.
Щоправда, дуже давно.
Being a child can be a terribly frightening thing.
Бути дитиною страшно.
Це важко нічого не боятися.
But you mustn't be afraid.
Але тепер тобі нічого боятися.
You're safe here with me. Would you like to play?
Зі мною ти у безпеці. Хочеш погратися?
Would you like to be my little friend?
Будеш моїм другом, у мене їх ніколи не було.
I never had anyone to play with.
Це було б чудово. Але я мушу повертатися до своїх і до свого брата. Тремалнайк чекає на тебе.
Я не знаю його.
Хіба не пам'ятаєш, ви колись бачилися дуже давно, і він пообіцяв забрати тебе звідси.
Do you really mean to say he hasn't forgotten about me?
Невже він мене не забув?
Забув? Та він тільки про тебе й думає. Ми тут, щоб тебе врятувати.
But I will never be able.
Але я ніколи не зможу звідси піти.
It's impossible.
Це неможливо.
Suyodhana.
Суйодана мене не відпустить.
Вибачте мені, обранцю Калі. Встань, Тамай, жалюгідний нікчемо. Ти знаєш, яке покарання понесе той, хто без дозволу користується таємним ходом. Ти не послухався Калі і дуже розгнівав її. Слухай тепер, що вона просить. Іди, вона чекає на тебе у водоймі з крокодилами, де ти востаннє прихилиш перед нею коліна і благословиш її ім'я. Я вірний слуга і завжди виконую будь-яке бажання богині Калі.
Обережно. Ти мусиш тікати звідси. Ходімо, я покажу тобі таємний вихід із храму в садок.
Тут є ще один таємний вихід?
Так, але цей заборонений. Він веде від статуї Калі до великого фікуса у садку. Побачиш іще кілька кроків, і ми там.
Вітаю, божественна діво. Чому ти гуляєш без нагляду?
Я йшла до вас, хазяїне Суйодана. Хотіла запитати, чому ви більше не дозволяєте мені виходити у садок.
Я захищаю тебе від небезпек. Дуже скоро ми переселимо в тебе душу богині Калі.
Але мені необхідне свіже повітря, і я хотіла бачити квіти. Боюся, я захворію, якщо постійно сидітиму тут.
Гаразд, якщо це важливо для твого самопочуття, можеш трохи погуляти в саду.
Дякую, хазяїне.
Тільки залиш мені свого маленького друга. Як цей самозванець міг потрапити у храм богині Калі?
Випадково. Він заблукав.
Божественній діві заборонено розмовляти із в'язнями. Здається, ти дуже хотіла погуляти в садку. Хіоні та Мото супроводжуватимуть тебе, а ти, малий, йди зі мною. О, божественна, велична, безсмертна Калі! Завдяки світлу в очах, яким ти мене нагородила, я дарую життя і смерть. Твоє священне сяйво назавжди підкорює серця твоїй прекрасній силі. Підкорися бажанням божественної Калі і стань її рабом навіки. Тепер ти під моєю владою, малий раб, тож кажи. Ти сам прибув на Радж-Махал?
Ні, хазяїне, я прибув зі своїм братом Трималнайком і зі своїм другом Сандоканом. І з другом Янезом, і з подругою Маріаною.
Відтепер ти розбійник, раб Калі. Відведи моїх людей до своїх друзів.
Усе буде так, як ви накажете, улюбленцю Калі.
Вороги Калі прибули у Радж-Махал. Моросе, збери двадцять чоловік, а цей хлопець вас відведе до ворогів. Далі ви знаєте, що робити. Смерть зрадникам! Слава Калі!
Слава Калі! Слава Калі!
Ніде не можу знайти брата, він ніби розчинився у повітрі, як Ада. Дхарма вже повернулася?
Ні, але я впевнена, якщо вона шукає Камамурі, вона неодмінно його знайде.
Думаю, слід покинути цей табір. Камамурі міг розказати, де ми. Мій брат не зрадив би нас. Звісно, ні. Але розбійники можуть змусити говорити кого завгодно.
Благаю, давайте залишимося ще на одну ніч, а якщо бідний хлопчина повернеться і не знайде нас.
Якщо ти наполягаєш, ми залишимося.
Давайте трохи перепочинемо.
Гаразд, але тільки хвилинку.
Мені вже краще, ходімо.
Чому ми досі не прийшли? Ми вже кілька годин йдемо.
Вибачте, я не можу йти швидко. У мене не такі довгі ноги, як у вас.
Мені здається, ми ходимо по колу. Хлопче, якщо ти нас надурив, на тебе чекає жорстоке покарання. Он табір!
Бачите, я не збрехав.
Тут нікого немає, ні душі.
Ці невірні собаки, мабуть, покинули острів, тікаючи від гніву Калі.
Очевидно, він просить нас сховатися на деякий час на човні, а ти не хотів, щоб я його вчила малювання.
Про човен я зрозумів, але що означає інший малюнок?
Чесно кажучи, сама не знаю.
Я знаю одне. Двох людей, яких я люблю понад усе на світі, ув'язнили у тому клятому місті. Не хвилюйся, тепер, коли вони впевнені, що ми втекли з острова, ми можемо повернутися до храму і пошукати таємний вхід. Ворожий табір, порожні хазяїни. Схоже, вони втекли від страху перед покаранням Калі. Гнів богині наздожене їх, де б вони не були, і покарає усіх, хто насмілиться їм допомагати.
Я переживала за тебе, друже. Як ти зміг протистояти силі Суйодани?
Коли я подумав про друзів, на моїх очах забриніли сльози, і його погляд не зачепив мого серця.
Тобто йому завадили твої сльози?
Ні, моя любов до друзів. Якщо ти кохаєш Трималнайка, Суйодана ніколи тебе не скривдить.
Звісно, я його кохаю. Думаєш, із ним усе гаразд?
А вже ж, і скоро він нас урятує.
Дивіться, там вхід у в'язницю.
Але на малюнку немає нічого схожого.
Мабуть, існує ще один вхід. Он він. Ходімо, треба покінчити з цим якнайшвидше. Мар'яно, підірвеш динаміт, щойно ми вийдемо звідти.
Не хвилюйся, коханий, я упораюся.
Будь обережною і нікуди не відходь, поки не дам сигналу.
Не бійся, я дам собі раду, тим паче я з Дхармою.
А якщо ті зрадники повернуться, щоб врятувати свого друга? Не хвилюйся, в кожному разі вони не знають, як сюди потрапити. Я навіть думати про це не хочу. Сьогодні відбудеться церемонія, на яку ми чекали двадцять років. Сьогодні, хазяїни? Калі наказала не відкладати церемонії. Ми проведемо її сьогодні. Всі мусять бути присутніми. За древнім ритуалом ми замінимо серце діви на священний камінь богині Калі. Ви мені нічого не залишили? На сході чоловіки швидко засмагають. Хто ви, якщо не знаєте секретів підземного проходу? Помріть в ім'я Калі.
Добре, що ви зрозуміли мій малюнок.
Як ти це зробив? Я таки радий тебе бачити. Ми всі раді тебе бачити. Якщо хтось мене звідси витягне, я теж залюбки привітаюсь.
Вона ніколи тебе не забувала.
Камаморі, я сподівалася, ти прийдеш. Я така рада тебе бачити.
Нарешті я тебе знайшов.
О, Тремалнайк, мені не віриться.
Друзі, ви ще матимете час на ніжності, а зараз треба тікати.
Я знаю усі секрети лабіринту. Ідіть за мною.
Ми триматимемось позаду. Вибач нам, Калі. Ми знаємо, що заборонено гуляти по твоєму божественному храму без дозволу хазяїна Суюдани, але ми не хотіли зробити нічого поганого. Благаємо, пощади нас, і ми більше ніколи не повернемося сюди без твого божественного наказу.
Куди ви так поспішаєте, діво?
Я мушу поговорити із хазяїном Суйоданою.
А навіщо вам стільки охоронців?
Мій маленький друг усюди ходить зі мною. Інших прислав хазяїн Суйодана.
Гаразд. Проходьте. Блюзнірство! Вони викрали діву. Нам слід поквапитися.
Тунель тисячі небіжчиків. Наш останній шанс, але попереджаю, друзі, там дуже темно.
Сподіваємось, він не стане тунелем тисячі одного небіжчика. Вони в тунелі тисячі небіжчиків. Їм вистачить і одного. Але ж діва знає секрет цього тунелю. Саме тому вона єдина, хто виживе. Це ж дзеркальний лабіринт.
Так, але ми маємо не провалитися в бездонну яму. Йдіть чітко за мною. Будьте обережними.
Хазяїне, діва на боці зрадників, вона має померти. Діва належить Калі, йолопе. Не нам визначати її долю. Тоді хай Калі помститься їй. Спалимо її на священному вогні. Ти правий. А що далі? Якщо вона не згорить на вогні, це знак того, що душа богині сама переселилася в неї.
Ще трохи. Тунель майже закінчився. Тут нам нічого не загрожує.
Ви у пастці невірні. Ніхто не втече від гніву Калі.
Чому ж так довго? Сигналу й досі не було. Я хвилююся. Давай подивимося, що там за вхід під деревом.
Слухайте мене, слуги Калі. Богиня сама покарає тих, хто намагався викрасти діву. Вона власними руками кине їх у священний вогонь. Дивіться туди. Суйодана дурить вас, статуя нерухома. Це звичайний механізм на колесах. Могутня Калі, прекрасна Калі, безсмертна Калі. Тобі не все одно, брата, кине тебе у вогонь богиня чи механізм?
Дхарма, це жахливо. Ми мусимо щось зробити уперед.
Невірні.
Дхармо, зараз!
Обережно, благаю, дорогенька.
Ти мій герой.
Діва має померти.
Допоможіть.
Маріано, щойно розбійники почнуть відступати, біжи на горішній поверх храму. Камамурі відведе нас. Швидше.
А чому ти вирішив, що розбійники збираються відступати?
Я про це подбаю.
Сюди.
Моя люба Адо, нарешті ти вільна йти зі мною. Тепер тобі нічого боятися.
Я, мабуть, сплю. Це справді ти.
Так, моя кохана, це я, Тремалнайк. А я, як завжди, сам. Вибач, Любчику, я не це мав на увазі. Українською мовою озвучено Національною телекомпанією України.